Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською і вашій увазі огляд патчу 3.0.0 для гри BAZAAR. Патч вийшов 4 червня 2025 року і ось головні зміни. Доповнення Primal з динозаврами для Дулі доступне на 15 рівні або за 3000 самоцвітів. Доповнення для Мака доступне на 30 рівні або за 3000 самоцвітів. Все стандартно, як і в будь-якому іншому оновленні сезону. Легендарний рейтинг тепер трошки по-іншому начислюється. Це зроблено для того, щоб люди з малою середньою кількістю перемог все ж якось добрались до легендарного рівня. Просто це більше часу займе. Зцілення очищує отруту і підпал тепер тільки 10% від загальної суми зцілення. Деякі предмети змінили або виправили значення лише для бою. Це багфікс, фактично. І тут цікаво, зменшення часу перезарядки тепер рахується від загального часу, який був предмету з самого початку. Тобто, якщо у вас предмет має 10 секунд cooldown, і ви зменшуєте його на 10%, тобто він стає вже 9 секунд. І наступне зменшення, воно буде рахуватись не від 9 секунд, а від 10 секунд. Тобто кожне наступне зменшення буде все краще і краще працювати. І це дуже міняє все. Тому вам тепер треба шукати лут, який зменшує кулдаун, або предмети, які зменшують кулдаун, і з кожним новим зменшенням це буде працювати все краще і краще. Таким чином ви можете добратись до будь-який предмет, таким чином може мати одну секунду кулдаун. Такі предмети, як крило комара або пір'їнка, вони тепер, скажімо так, виросли, їхня вартість виросла в ціні, і тепер всі будуть на них полювати. Ось. Фундаментальні зміни, побачимо, як піде. Мені здається, що можуть якось пофіксити цю механіку пізніше. Початок бою тепер ви починаєте з двох досвіду. Це означає, що в кінці першого дня ви по-любому матимете другий рівень. Чи були у вас додаткові монстри, чи не були. Так, підвищення рівню тепер вам дає не на вибір зачарування, а рандомне. Шанс критичного удару трошки пофіксили для таких предметів, які не можуть мати критичного удару, таких як іглу. Правило округлення. Тепер предмети, які мають, наприклад, отруту або підпал, завжди мінімально отруюють або підпалюють на один.
Привиди виправлено баг, який не дозволяв мати деякі модифікатори привидам. Тобто тепер ви можете зустрічати привидів, які будуть мати щит додатковий, наприклад. Деякі оновили візуальні ефекти, це не дуже цікаво. Деякі зустрічі змінили предмети або рідкість предметів змінили. Руїни джунглів тепер мають додаткову опцію для Дулі. Храмова експедиція, вона стартує на 9 рівні, і ви можете отримати квиток, б'ючись ось цими монстрами, або ви можете поїхати в аероплан, якось так воно називається, і там у вас є шанс купити за 20 монет цей квиток. Але це треба зробити до 9 дня. Так, предмети Дулі. Тут дуже багато змін. По-перше, загально для всіх героїв дуже багато предметів стали реліквіями. Це зроблено якраз по тема цього патчу і цього сезону — це реліквії, пошук реліквій. І деякі предмети переназвали відповідно до цього, але для Дулі найбільше змін зробили, тому що у нього деякі предмети зменшили або збільшили кулдауни. Наприклад, вогнемет. Тепер він набагато гірший став, що дуже високий кулдаун. І, скажімо так, дуже важко його скелити. Ну, але знову ж таки, якщо врахувати зміни на кулдауни, то можливо і добре. Новий предмет додали гідравлічний прес. Дуже поламаний предмет. Може наносити 8-16 тисяч шкоди, в залежності від того, скільки ви змогли знищити ним предметів. Правда, це великий предмет, стартує зі срібного, тому не так його буде легко знайти, але якщо ви його знайдете раніше і почнете його качати, то, скажімо так, на пізніх етапах дуже буде боляче всім, навіть Пігмаліону. Рейлган тепер стартує раніше, червона кнопка тепер чаржить краще, плазмова граната тепер швидша, предмети Дулі дуже сильно бафнули, і якби ну, це дуже, дуже-дуже підняло ставки для Дулі. Так, предмети Ванеси. Дуже багато реліквій, все стандартно. Електричні вугрі трохи понерфили, але не дуже. Вони все ще домінують в однозбройній Ванесі. Що ще? Знову ж таки, реліквії, реліквії, реліквії. Корабельна аварія, нарешті <laughs> це нерухомість. Давно пора.
В цілому предмети Ванеси не дуже сильно змінили. Я вважаю, що Ванеса на тому ж самому місці, де й була в минулому патчі, тобто високо. Предмети Пігмаліона, знову ж таки, дуже багато реліквій зробили, і фактично тільки зробили дві зміни предметів. Нічого особливого немає. Вітраж, наприклад, змінили трошки. Ось, але все рівно я вважаю, що загально Пігмаліон залишився там, де є, тим більше враховуючи зміни очищення, лікування, яке тільки 10% від загальної кількості лікування знімає отруту або підпал, то я думаю, Пігмаліон навіть трошки краще став. Предмети Мака, знову ж таки, нічого особливого не змінили. Паланкін поміняли, сапфір чуть-чуть, та і все на цьому. Знову ж таки, дуже багато реліквій. Нейтральні предмети теж дуже купа реліквій, деякі перейменували. Гармата Гатлінгу змінили трошки. Нічого особливого. Навички. Тут дуже багато змін, прям дуже багато. Якщо ви прогортаєте, подивитесь патчноти, побачите, що навичок дуже багато що поміняли. І деякі з них стали прям дуже імбалансні. Дуже імбалансні. Не знаю, в 50 разів краще. <laughs> Тому, власне, так, я вам раджу перейти за посиланням в описі до цього відео, до патчноутів, на сайт BazaarGG і подивитися, що тепер вміння роблять, і ознайомитись з цим, тому що це буде впливати на вашу гру і на гру ваших противників, і на те, на яких босів ви тепер можете не ходити або зобов'язані ходити. Або контрудар. Чаржити ваші предмети, якщо ворог використовує зброю. Або, наприклад, діамантові ікла, так? Або надзвичайний комфорт, в принципі, щит витонченості, що ще? Гіперфокус. Ну, словом, подивитись самі. Деякі вміння прям дуже, дуже сильні. Прям дуже сильні. О, це цікаво. Коли починається піщана буря, ви отримаєте менше шкоди. Цікаво, можна білд на мак побудувати. Ну, власне, такі от зміни вмінь. Деяких монстрів змінили, додали кілька нових монстрів. У них, відповідно, є дві предмети нейтральні або вміння. Але в цілому цей патч більше про вміння загальні зміни, зміни лікування, які очищують отруту або знімають вогонь, І, власне, зміни для Дулі. Я вважаю, що цей патч — це патч Дулі, особливо якщо у вас є доповнення на динозаврів. Просто спамите динозаврів і всіх вбиваєте 10 перемог за 10 днів, і все, починаєте ново. Звісно, Пігмаліон і Ванеса все ще в лейтгеймі сильніші, але до нього ще треба добратися. І я думаю, що, в принципі, якщо ваш улюблений герой Дулі, саме час за нього грати. Так, виправлення, яке вийшло через годину після патчу. Пофіксили гідравлічний прес, тепер це майже неіграбельний предмет, збільшили cooldown на 4 секунди і менший scale. Деякі скіли, які були супер поломані, стали чуть менш поломані, а предмети, такі як червона кнопка, менш поломані також. Але як ви бачите, що фікси стосуються, власне, в першу чергу суперполоманих речей, і <laughs> вони чомусь всі в Дулі знаходяться. Ось, тому, як я вже сказав, цей патч — це Дулі. Чому я так думаю? Тому що є такі речі, як Тенкі Енкі, який забирає шкоду від зброї, тобто це антиванеса предмет. Є така річ, як Мама Саур, який просто знищує борду. Якщо ви рану знайдете, а він починається рану, ви можете знайти срібний предмет. Такі речі, як Діана Савр, знову ж таки, що ви рану знайдете і заперите з Мама Сауром. Ось. Ну і ще Хаксоу теж, до речі, можете для Дулі застосовувати. Так що, патч Дулі, знищуйте противників, перемагайте і грайте українською. Такий от вийшов коротенький огляд. Дякую за увагу. Побачимось.